Нас з вами обманули тоді, коли в дитинстві нам нав'язували думку про те, що коли ми відчуваємо погані емоції, це погано. Нам забороняли плакати, нам забороняли агресувати, і тепер ми боїмося конфлікту, боїмося болю і боїмося бути поганим або поганою. Е, насправді біль часом буває дуже корисним, якщо його роз'єднати від страждань. Страждання і відчуття болю – це досить різні речі. І перше, що ми повинні з вами зробити для того, щоб подолати цей обман, навчитися сприймати себе і любити себе, і дозволяти собі переживати всі емоції. І головне – любити себе навіть під час поганих емоцій. Любити себе справжньою, любити себе тоді, коли ти плачеш, коли ти хворієш, любити себе, коли ти злишся, і не боятися відчувати біль, не боятися йти на конфлікт, не боятися бути злою. Це все щирість, це все відвертість, це все те, що робить нас справжніми. І дуже велика трансформація в житті, моєму особисто і моїх клієнтів відбувається тоді, коли ми вчимося затриматися в цій емоції, побачити свій біль, наприклад, відчути його, побути з цим, прийняти його, зрозуміти і бути готовим відпустити. Або, наприклад, страх. Він теж для чогось нам потрібен, якщо він і досі разом з нами. І дуже важливо вміти затриматися і не відштовхувати цю погану емоцію, не відштовхувати свій страх, не відштовхувати свій біль, не відштовхувати своє бажання страждати, наприклад, для чогось. Можливо, воно теж потрібно, можливо, в цьому є якась вигода. І для того, щоб сміливо подивитися правді в очі, потрібно прийняти. До тих пір, поки ми відсуваємо, відштовхуємо, це все про боротьбу.
А тут неможливо виграти. До тих пір, поки ми боремося, воюємо, до тих пір, поки ми відштовхуємо і не признаємо, і ми ніби фу, я більше цього не хочу, я більше не хочу боятися, я більше не хочу відчувати страх, я більше не хочу цього болю. До тих пір, поки ми відштовхуємо, ми не маємо влади над цим чимось, що ми не здатні побороти. Тільки тоді відбувається справжня трансформація, коли ми бачимо, коли ми затримуємося з цією емоцією, з цим болем або з цим страхом, коли ми можемо прийняти це і окей, зараз так, я тебе бачу, я тебе чую, для чого ти мені? Побути з цим, прийняти це, і тільки тоді відбувається звільнення. Тільки тоді ми маємо силу і ми маємо е, владу над цією емоцією, яка для чогось нам дана, яка для чогось прийшла до нас. Будьте максимально турботливо чутливими до всього, що ви відчуваєте. Бо це все для чогось нам потрібно і насправді несе за собою щось глибше, щось більше, щось важливіше. Бережіть себе.